Відцвіли тюльпани, відцвіли нарциси. Що з ними робити далі? Звичайно, правильно було б викопати, висушити цибулину і посадити в землю уже пізньої осені, тоді, коли садиться часник. Але якщо на те немає ні можливості, ні часу, ні бажання, що робити? Я просто зриваю квітконоси. Листя і стебло я залишаю до тої пори, поки воно повністю висохне, тоді я його забираю. А на цьому етапі, коли тюльпан перецвів, я зриваю квітконос. Для чого? Для того, щоб не розвивалося насіння. Коли у самій бульбасі буде розвиватися насіння, рослина всю свою енергію, всі свої сили і поживні речовини буде віддавати на розвиток насіння. Мені це не потрібно, сіяти я не буду, мені потрібна хороша цибулина, яка на наступний рік дасть мені і діток, і гарні квіти. Тому я просто зриваю квітконос і все. Тюльпанів у мене небагато, але я їх дуже люблю, і вони у мене кожного року квітують дуже гарно. Гарних вам квітів, мирного неба і всього самого-самого хорошого. Пока-пока.